Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас <clears throat> отака от тема там є, що багато хто вважає, що це не є ремонтом, тобто техніки. Це є лише там ви <clears throat> техніку не ремонтуєте, ви займаєтесь лише заміною запчастин. Ну, з однієї сторони, ну, типу так, воно то так і є. Зараз трішечки розкажу, що таке технічне обслуговування, а що таке ремонт. Тому що просто заміни запчастини, ну, практично не існує. Виконується лише ремонт техніки. Почнемо з технічного обслуговування. <clears throat> У вас в кожного до техніки, хай там бензопилка, хай там бензокоса, або там на колесах, або там генератор, або іще щось, або іще щось. У вас в комплекті є там, можливо, там свічний ключ, викрутка, до пилки там напільник, який гнеться його в мусор. І якщо техніка дешевесенька, то два або один отакенький, коротенький, трішки менший, ніж сірниковий коробок, шестигранник, їх два штуки, ну і все, і більше нічого. От все, що ви зможете оцим інструментом зробити, це і є ваше, як то кажуть, технічне обслуговування. Тобто там замінили свічку там, або ще щось, ну, все, що зможете зробити отим інструментом. Все інше являється ремонт. Чому ремонт? Тому що в будь-який інструмент в першу чергу ви вкладаєте грошей. Тобто не в кожного є от такі от кусачки, які там валяються, наприклад. Тобто їх потрібно купити. Якщо вони, звісно, у вас є, то вам там потрібна викрутка. Звісно, у кожного є там викрутка, так, правильно, там кожен піде там в гараж, або там в майстерню, або там іще кудись, або до сусіда і візьме цю викрутку. Але не всі інструменти у вас є. Наприклад, щоб там уже там поміняти сальники, так, звісно, це йде заміна сальників, це йде не ремонт, але щоб поміняти сальники, просто так вони не міняються. Що потрібно для цього зробити, щоб поміняти ті ж самі ущільнювачі? Перше, якщо просто так, то, звісно, ви розбираєте і просто так міняєте. Якщо шукається причина підтягування повітря, купується безпосередньо насосика, от такого, за, як то кажуть, фігову кучу грошеняток. Або є більш дешевий, той, що я показував, о такого типу. І так, звісно, воно купується. Купується і можна перевірити і знати, звідки травить. Потім ви купуєте або в дружини забираєте гали, Намішуєте з водичкою там і пшакаєте, перевіряєте, де воно травить. Але, звісно, потрібно буде позаглушувати усі, як то кажуть, не отвори, а дірки. Тому що, щоб перевірити ж, звісно, де тягне. А все інше, щоб зняти магнето, звісно, можна просто гвинтами там на 5, на 6, в залежності від тих отворів, які є на магнето, зажали, вперли в картер, хруснув картер і зняли безпосередньо магнето. Або хряпнули трішки по магнето, по безпосередньо колінчастому валові кувалдометром, і у вас вийшла посадка звідси, ну, якщо пощастить, разом з підшипником кусок алюмінія вийшло. І от такий, от, як то кажуть, домашній ремонт. Тому, ну, або заміна, домашня заміна. А все інше це є ремонтом. Тому що для кожної операції потрібен свій інструмент. Ну, от, там візьмемо, наприклад, там 260-го там штиля або профтехніку. Йде отакий от знімач безпосередньо маховика. І де ви його візьмете? Ну, купите, можливо, за можливості, якщо у вас буде там можливість купити. Якщо ні, бо берете знову той кувалдометр і маслаєте. Так що не плутайте, будь ласка, просто, як то кажуть, як там, та я там замінив, да і все. Ні, це не заміна, це вже являється ремонт. Просто так нічого не міняється. Не міняється. Техніка ремонтується, техніка діагностується, і вже в ході цієї діагностики безпосередньо виконується та або інша операція. Тобто техніка ремонтується. А там уже, ну, не знаємо, можливо, ви там займаєтесь ремонтом, а можливо, ви займаєтесь технічним обслуговуванням техніки, а можливо, ви просто займаєтесь заміною запчастин, ну або там наугад, як деякі там, а там, та поміняй карбюратор, он уже стоїть однесенько. Отака от техніка. Та там карбюратор. Пішли, купили, а воно не карбюратор. Ну і так далі, то тому подібне. Із оцього всього, та тут колінчастий вал. Якщо побачите, що він, як його там. Коротше, кирдик колінчастому валу. Як вам показати, щоб ви також побачили.
Мабуть, не побачите. В общем, він занадто розвернутий. І так як я вже показував, із цієї всієї штуки, що мені подобається, це береться трістанчик. Трістанчик старший, молодший відпочиває, молодший сьогодні не працює. І з цього всього це оця ось штучка мені подобається, як воно хрустить. Опа! От саме отак, от, якщо у вас є от такі от штуки, то це вже являється ремонт. Коли ви знімаєте оцей навіть самий-самий-самий елементарний маховик або магнето. Оце вже являється ремонт, а не заміна, як дехто думає. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам. Таке от також буває. Дух так не мастило залите. Ну, нічого страшного. Нічого страшного, таке роблять доволі часто, інколи дідусяні таке роблять, а інколи, коли на самому мастилі <clears throat> термін придатності виходить. Колінчастий вал, от він самий-самий дешманський. Дешманський. А ось от що я хотів показати. От пружинка. Тобто вона вже окремо від ущільнювача. От. І при злітанні пружинки техніка може навіть пройти вакуум та тиск при злетівшій пружинки. Чому так, ну не знаю. Можливо, ну, це там один випадок там із тисячі або із сотні. Бо у мене такий випадок був, я перевіряв на герметичність, а вона тримала, а після нагріву в неї плавали оберти, то вона глохла, то не можна було запустити після того, як постояла там хвилинки 3-4, вона вже не запускається. Я її повністю знову розібрав, і я не знаю як, але я додивився, що ця пружинка, ну, вона трішечки трималася, грубо кажучи, на обоймочки підшипника. Тобто я розібрав, обдивлювався, я вже думав, тріснув був корпус, але корпус був цілесенький, все було гарнесенько. Ну, це давня-давня історія, дуже-дуже давня історія.
Так що так от працюємо.